Ця п'ятиповерхівка у самому серці міста стала одним із тих численних будинків, що понівечив ворог. Прилетіло сюди у листопаді дві тисячі двадцять другого. Тоді ворожий снаряд, що влучив прямо у висотку, зруйнував дев'ять квартир та перетворив добру частину споруди на купу уламків.
Було пряме влучання в частину будинку другого та третього під'їзду в квартири. Було зруйновано три поверхи повністю, п'ятий, четвертий, третій поверх. І частково було зруйновано перекриття другого поверху. Ну і ще плюс виникла пожежа в зв'язку з влучанням. Тобто там дуже багато зазнало пошкоджень.
Однак прифронтовий Харків поступово лікує свої рани, тож нині настала черга привести до ладу і цю висотку. І з початку квітня тут чути гуркіт інструментів. Це будівельники взялися за підготовчі роботи, що є першим етапом у межах проєкту аварійного відновлення п'ятиповерхівки.
Зараз йдуть підготовчі роботи, демонтаж і вивіз усіх зруйнованих перекриттів по будинку, вивіз сміття, готуємо стіни під влаштування нового монолітного перекриття. На сьогоднішній день вже вивезено вісімдесят кубічних метрів будівельного сміття. Це вісім машин КАМАЗів. Сьогодні також должна бути у нас машина, будемо вивозити оце сміття, те, що було демонтоване в суботу, було частково там демонтоване теж перекриття в чотирнадцятій квартирі. І сьогодні плануємо також оце все сміття з одної квартири, з одного перекриття, з одної, з одної кімнати.
Так, у найближчі два тижні ремонтники зосередяться на відновленні перекриттів у місцях влучань. Далі ж поступово будуть приводити до ладу кожен пошкоджений елемент, крок за кроком, від найкритичніших ділянок до повної реабілітації всієї п'ятиповерхівки.
Проектом передбачається відновлення там, де було влучання, потім відновлення усіх зон, там, де кухня і ванні кімнати по всім квартирам, по всьому будинку, так як будинок є старим, тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року забудови. Всі перекриття тут дерев'яні, звісно, вони із-за цих мокрих зон, там, де ванна кімната і кухня, вони дуже пошкоджені, і грибком, і всім. Там будемо теж міняти перекриття по всім квартирам. Далі заміна покрівлі більше тисячі квадратних метрів. І тисяча дев'ятсот квадратних метрів буде оздоблення фасаду, повністю буде відновлюватися фасад, нове штукатурення, покраска і заміна віконних блоків, ті, що постраждали внаслідок влучання.
Працювати на будівельному майданчику непросто, а коли цей майданчик – житловий будинок, що досі залишається домом для людей, виклик подвоюється. Масового демонтажу тут не зробиш, тож ремонтникам доводиться діяти обережно і поетапно.
Люди живуть, і тому нам приходиться якби частково виконувати ці всі роботи. Ми не можемо зайти сюди сразу там великим, великим об'ємом і все робити, все демонтувати, так як приходиться все локально, все частково там до кожної квартири підходити окремо до цих відновлювальних робіт.
Водночас команда не просто ремонтує, а й постійно тримає зв'язок з мешканцями. Усе заради того, аби відновлення йшло швидко, але без зайвого стресу для людей.
Ми підключилися в їхні групи в телеграм-каналах і в Вайбері.
З застосунками постійно працюємо з ЖЕКом, з О С Б Б, постійно приймаємо від них якісь там побажання, заперечення, свої пропозиції їм доносимо, розказуємо, що, це, що потрібно робити, коли кому потрібно підготувати яку квартиру, щоб звільняти для відновлення робіт. Тобто постійно працюємо з, з, з мешканцями кожного дня.
Проєкт передбачає, що відновлення буде здійснюватися протягом дев'яти місяців, однак будівельники планують впоратися швидше. Кажуть, щоб повністю привести будинок до ладу, їм знадобиться максимум півроку. Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків новини.